Агой, мої любі, дивимося далі батьків-прибульців, котрі переїхали на ранчо. Приємного вам перегляду. Дитинка в нас прокинулася і плакає, того що вона хоче їсти, в неї низькі потреби, і зараз, ну якби, хтось та й прийде до нас. Наприклад, о, Вейн у нас не виспався, він працював тяжко, важко. Тож встане мамця, сходить в туалет, боже, він такий засраний, страшний. Я вже трохи пограла за кадром, тож тут є деякі зміни. <laughs> Ну, наприклад, як те, що ми переїхали на ранчо. Підемо. Ага, треба їй поміняти підгузочок, бо вона покакала тільки що. І її погодуємо. Боже, де тут погодувати? Погодувати. Вона вже навчилася сидіти, між іншим, і ми можемо давати їй тестувати різну дитячу їжу. 8:36, в нас ще Селесточка сумна. Вейне, я розумію, що не царська це <laughs> справа. Прокидатися рано, але плес, а що це в тебе таке? Кошмар зради, сон про зраду друга. Ой-ой-ой-ой. У вісні Арквейн був зраджений близьким другом. Це викликало почуття насторожності. Можливо, сьогодні хороший день для того, щоб замислитись про свої стосунки. <laughs> Які саме стосунки, Вейне? Давай ти зміниш outfit на ось цей, або на ось цей. Давайте на ось цей, ковбойський. <laughs> Ну, він не стільки ковбойський, як просто в нього є капелюшок. Прикольний. Він дуже незадоволений. Давайте ми його відправимо пожрати і потім відправимо в сад. Ось тут у нас така кухонька, і він може взяти залишки їжі. Ні. Що це за сири? Сири ми продаємо, до речі. Зараз я все-все-все вам покажу, що я тут награла за кадром. Бо ця гра була створена для того, щоб я грала за кадром <laughs> насамперед. Так, у нас є ось таке ранчо. Ми тут ростимо дитинку на ранчо і займаємося всякими штуками. Вони ніде не працюють, я звільнила їх з їх місць робіт, того що в сраку все. Коротше, їм остогидло те життя, яке вони вели в Сан-Секвої, вони плюнули на всі гроші, які в них були заощаджені, вони купили ось це величезне ранчо. Продавці були дідушка з бабушкою, які вже втомилися від цих всіх справ. Дідусь тут розводив коней, в нього там було аж 4 стіла, а бабуся займалася, ось тут у неї були овечки. Але в нас є кізочки, яких ми доїмо, робимо з них козій сир, ну, <laughs> з кізочок. Не переживай, це я не <laughs> про те, що ми вас всіх порішаємо. Вейн, ти вже пожер, іди, будь ласка, доглядай за кізочками мені. Плес. І що я казала?
Що ми робимо козячий сир, ми доїмо молочко і продаємо ось тут, на оцьому столику, який називається Органіка Куам 0. А ці придурки щось постійно ходять і ставляють дитину у воду. От я хочу дізнатись, що ж це таке ви робите, гади? Що ви, типу, вона гратиметься у воді, а їй щось наснилося зоряний сон. О Боже. Ну тебе в пень. Гляньте, вона зайшла, і вона, типу, щоб дитинка погралася у водичці. Нормально тобі все? Нормально їй. Я б хотіла, щоб ти пожерла пішла сама, а потім... Що дитина? О, їй треба митись. Все, я поняла. Фу, я не знаю, поклади поки що дитинку. Де тут її кімнатка? Господи, я тіряюся. Поклади дитинку сюди, будь ласка, і сходи поїж, бо, ну, якби, голодати нам таке не потрібно. Бери остатки. О, вона бере піцу. Вона працювала з інфлюєнсеркою, і їй понадсилали оці піци просто. Я тобі сказала покласти її, мать його, в йоб! Вейн. Будь ласка, візьми дитину, плес. Піди. А це ще йоб твою мать, ці всі сповіщення мені осточортіли просто. Взяв. І не смій, курва мать, її покласти на пол. Бо я вас всіх покекаю. Ти поїла, покушала, тепер можеш іти і мити свою дитину. А Вейн що у нас тут? Намився, вилазь. Давай в туалета і вперед. На плантації. Бігом. Тобі треба отут. Ти погано себе почуваєш і не хочеш нічого робити, бідолага. А кіз хто буде доїти? Козьол ти. Такий незадоволений, прям я не можу. Може, вінца підеш дірябнеш, і тоді будеш нормально себе почувати. Це капець. Ти і так polish to perfection, чого тебе чорт мучить. Ой, капець, я не можу. А ця що? Що тобі? Чого ти? Брудна. Ой. Коротше. Іди. Іди. Іди чисть коняку, бо щось ви взагалі все запустили. Оце. Не верещи. Не верещи.
А ти така задоволена. Ой, цей ще козьол викачався в тих кущах. Боже, в нас через нього отут от все завішено пір'ями птахів. Ми збираємо колекцію пір'я птахів отут от. Отут от ми збираємо. Тут у нас є, всюди, коротше, в нас пір'я птахів цих. Кинь малу сюди. Хай вона спадки вже лягає. Вона вже хоче спати. Що ти робиш? Среш, як завжди. Все, давай. Потім сама помиєшся і будеш допомагати чоловікові по ранчо тут. Все, все. Що Селеста? Вона сумна. А цей козьол вже біжить в кущі, 100%. Еть, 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 еть. Ну, конечно. Оп, все. І що ти пішов робити ти, дурбелик? Я з Розік, ну йому там самому не скучно. Як то кажуть, дурному не скучно й самому. Вейн вже хоче спати, хоча тільки година дня. Це просто кабзда. Ти мені маєш здоїти кіз. Це твоя Йоперний балет. Ти мені маєш всіх почистить кіз. В тебе є сіно в багажу. Ми дамо твоїй жінці. Ні, це ти відвалиш і підеш, насипеш їм їжі. От. І підеш на вгород. Що дитё орёт? Спать хоче. Ну, а чо ти? Спи. Спи спокійно собі. Все. Ми пішли працювати на хвермі. Нам треба. Бо, ой, боже, коняка. На коняці ми їздимо ввечері завжди. А нам треба здоїть кіз і в ідеалі, звісно, попродавати молочка. Але. Давайте змінимо outfit на садівничий. Тут у неї є спеціальний ось цей садівничий outfit. Давай. І вперед. І вперед, spray for bugs і так далі. І все помити. Вона займалася садівництвом, тому в неї трошки більше полномочий, <laughs> скажімо так, по цьому саду. Тобто вона може попшикати все. Ну там area написано, типу зону. Якщо там, наприклад, на оцій херні росте 4 куща, і в них є ці bugs, жуки, то вона може їх попшикати одразу всі. Тут зрозуміло, що це великий crop і той. І це, ну, типу, так і працює, що вона одразу все пшикає. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, <laughs> що я мала на увазі. Так, ти йдеш чистити ще плямку, так? Happiness unhappy. Що у нас? Так, все окей у них, все окей, потім треба буде ще здоїти.
Це все. Ой Боже. Треба ще буде це все потім отак от здоїти всіх цих козочок. Я, до речі, вам зараз ще тут покажу майстерню. Це наша майстерня. Як звуть кізочок? Цю звуть Ягідка, цю Чорничка, цю Булочка, цю Плямка, а цю Сюзі. Боже, я думала, тут якесь гамно лежить, а це собака. До речі, Вейн такий би, щоб перебрав цю собаку. Ну, тобто, цей собака, він бультер'єр, напевне, я не пам'ятаю. От. Але це Home Protection Technology. А ми вже живемо на фермі, тобто нам треба Farm Protection Technology. І він, Арквейн, тобто, перебере, напевне, цю собаку або збере нову для ферми, велику, наприклад, таку як Border Collie або щось іще. От. Тобто в HPT в нас буде потім FPT. Або ми HPT віддамо Джекові. Так, тут є в цій грі <laughs> Джек, я вам, напевно, в наступній серії його покажу. От. І ми віддамо HPT четвертого Джекові, а собі зберемо нового собаку роботичного. Ого! Так, ти хочеш вже спати і їсти хочеш, окей. У нас Селеста дуже сумна. Селеста сумна, і треба їй якось її розважити. До речі, я хочу, щоб наша малявка займалася кінним спортом потім, коли виросте. А для цього нам треба конячка. Конячка Селеста не підходить. Коли Елі виросте, то Селеста вже буде стара коняка. І в таких випадках купують конячку маленьку, щоб вона росла разом із дитинкою в нас. Тож, отак от буде. Так, що в нас тут пішла робити Алекс? Ні, ти не будеш гратися. Ти підеш, збереш весь врожай, по-перше, Harvest All. Угу. А Вейн піде поїсть. Давай піди помий спочатку руки, бо ти де? Clean. Блін. Фу. О, помити руки. Господи, я шукаю англійський інтерфейс. Ти помиєш руки і зробиш щось. Щось зробиш на обід собі. Суп, grilled cheese with tomato soup. О, це прикольне щось. З картоплею якийсь суп. А давай оцей. Зробимо суп і поїсиш.
Так, Алекс, я сказала мити пса, щоб він через 5 хвилин знову вперся в ті кущі. Можливо, я їх знесу к чорту, <laughs> тому що я, ну, типу, в будинках я не дуже сильна. Оце от я розставила тут сама оці всі прикрасочки прикольні, але, типу, саму будівлю ранчо я завантажила з галереї, я дуже, дуже вдячна всім, хто будує будинки, завантажує це в галерею, я просто, я не знаю, поставлю пам'ятник. Оу, оу, який супець ти забабахав, прикольний. Візьми порцію. А що відбувається? Йоп. Зламали гру нахрін просто. Я не можу, я чекаю, поки це все пофікситься, бо це мандець просто страшний. А вони все піцу хочуть херачить. Піцайоли. А супчик, офігенний супчик виглядає, дуже смачно, я б таке б зжрала б сама. Не треба тобі потім візьмеш оце порцію туточки, чого тебе чорт мучить. Я хочу, щоб... Ти пішов. Угу. Я хочу, щоб Вейн трохи покімарив, напевне. Що дитинка? Дитинка хоче жрати. Зараз вона буде прокидатись. Ой. Слухайте, давайте прокинемо дитинку, її погодуємо. Іди сюди, мій гарний. Іди сюди. Погодуй дитё. Просто з пляшечки. Покладеш її потім назад сюди, в це жабеня. <laughs> Покладеш назад сюди і підеш просто подрімаєш, того, що тобі капзда, <laughs> ти хочеш спати дуже сильно. А ми тут що, ми багаємо чи що? Ні, ми відмиваємо псіну цю жопу з ручкою. Я щось казала перед тим, як у мене залагало, <laughs> що, коротше, ми, мабуть, в наступній серії я вам покажу Джека. Я запрошу їх сюди на, як це називається? Stay over, коротше. От, разом з Карлі. Якщо хто не знав, вони, типу, з Карлі зустрічаються. <laughs> Я не знаю, як це все вийшло в мене в цій аушці. Це кабзда просто. Я тут втілила всі свої мрії. Я мріяла, щоб Карлі з Джеком зустрічалися, щоб у мене був єдиноріг. Ця падла пішла вже, що робить? Ти що пішов робить, козьол? Хто тут йому телефонує? Знову Кайл? Кайл, іди ти нахуй. А ти сюди поклав дитину. Ну, нехай, нехай. Дрімати пішов, окей. Мамця їсть цей офігезний просто суп. Я не можу. Коротше.
О, в нас тут є ще якась параша, типу, це у нас щось лагане. Так, оце ми продамо таро. Ми можемо займатися свічками, піти робити свічки. Ми можемо, давай, ти не будеш це мити, не будеш це мити, я згодую нанобаку. <laughs> У нас будуть гроші. І підеш щось з дитинкою поробиш, наприклад, пограєшся. От, Вейн здоїв нам кіз. Здоїв 8 є пляшок молока. Ми їх покладемо сюди. Напевне, сьогодні ми розпродаж не будемо влаштовувати нашу. Ну, не розпродаж, а продаж органіки. Сьогодні в нас неділя. Іди нахер, Кайл, будь ласка. Це просто проект, в якому ми посилаємо в дупу Кайла. Він постійно, блін, на ушному сидить. Я не можу. А оце, до речі, шафка з подарованого мені на день народження літачком. Ой, Савпаку, начебто. Дитяча кімната. О, це вона мені подарувала оцю шафу. <laughs> Дякую велике. Так. А, до речі, малий Джек живе в Евергрін Харборі зараз. А мамця їхня старенька живе в Стрейнджервілі. Тож, я запрошу наступного разу. Якщо можна, це ж stay over, це типу ми запрошуємо до себе. Я ж так думаю, що вони коли з валізами приїздять і там у нас ночують. У нас є кімната на ранчо для цього всього. І тоді він, напевне, забере з собою пса оцього. Все, ви погралися, мої курочки. Поклади сюди Еллі to bed. Напевне, вона захоче спатки вже скоро. Так, вона вже хоче спати. Що? Іди сюди. Йоптіль. Тоді поміняй підгузочок. Вона покакала, їй треба поміняти підгузочок. Давай. Це просто якісь баги страшнющі, особливо з цими дітьми. Це капзда. Я не можу, я матюкаюсь дуже гучно. От. Потім покладемо Еллі в bed. І от, дивіться, я надавала багато дій, і зараз вони всі або скинуться, або будуть відтворюватися взагалі не в тому порядку, який я задала їм. От, і вже в 8:30 нам пора йти до нашої Селесточки і кататися на ній, влаштувати ride.
І це буде Twinkle Twinkle Little Star, вона умікне. Ти, льо, діловий сон про власний ресторан. Слухай, Вейне, ну з такими продажами оцієї їжі, в принципі, ти можеш і потім про ресторан подумати. Ну, давай, вмикай. Молодець. Увімкнула. Все, пішли до Селести. Де Селеста? У нас. Вона пасеться, кушає травку. А, ти хочеш пісяти. Давай, йди попісяй. Блін, я ж зараз, якщо дам їй дію, вона ж скинеться, оце її пісянина. Селесту нам треба на ній кататися, щоб і собі підвищувати навичку. І, Вейн, давай ти той, хоча б знімеш свій disgust ось цей. Чи як воно там називається? О, дивіться, який цар і Бог. Лягай спати. От показ мод від Вейна. Я купила <laughs> то, що мені кидала також на день народження гілочка виноградна. Типу, на труси в сердечко. Ну, Вейн, ось, в принципі, то труси в піцку у нього є. Ну, типу, я купила кіт також. О, Алекс среться того, що темрява. Боїться темряви, дура. Чого ти боїшся темряви? Треба було їй почистити зуби, щоб вона той, не той. Поняли, щоб вона той, не той. Не боялася, щоб. Ми можемо... Що це за скачки? Куди? Тю. Ми можемо, щоб вона або їхала, каталася просто так, або робила стрибки. Давай спробуємо Practice Basic Jumps. Давай. Ти ж її не скинеш, Селесточка? О, Селесточка буде тренуватися. Можливо, колись будуть якісь змаганнячка у них. HPT побіг. Ех, ушкварив. Ой, Вейне, я ж хотіла тебе відправити робити одну штучку. Ану, давай, встань мені. Можеш навіть в трусах сходити. Осюди спуститись, у нас є погрібок. І підемо в погрібок зараз. Ех, який легінь просто. Я не можу в таких трусах в піцу. Отак. Ап! Молодець. От у нас тут є такий самогонний агрегат. Ми можемо сюди загрузити інгредієнти, зробити яблучну шипучку. І ми її також продаємо як органіку. Щось він тут виконав, якесь бажанечко, be friendly with Alex, окей. Ну, молодець який, дивіться. Налаштовую тут свій апарат самогонний. Все, тепер можеш йти спати спокійно собі. Алекс потім прийде і збере ту шипучку. Все, йди спатки.
А той носиться як сраний веник <laughs> просто, я не можу. А Селесточка у нас така, тгдим, тгдим, гоп. Клас, мені подобається. Давайте ми не будемо практикувати ці стрибки, а візьмемо і просто дамо волю коняці, поскачемо, побігаємо. Давай, на Intense Ride. Та не треба, не треба, ми вже вміємо. Ми вже вміємо сидіти в сідлі, щоб ти нас не скидала, моя рожева курочка. Все, погнали на вечірню пробіжку. Мені подобається отак от з дупи <laughs> дивитись. Red Dead Redemption просто. Тик-дим, тик-дим. Так заспокоює. Такі краєвиди, каньйони якісь ці. Клас. Там ще літає оцей орлан. О, сусідочки наші. Це якийсь дядя, ми його не знаємо. Це якийсь дядя, взагалі не знаємо ми його. А в Red Dead Redemption вже б вони перемахнулися б сильненько так. Збили б. О! Horse Riding Level 4. Може дискутувати про кінний цей спорт з іншими симами. І менше вірогідність, що її коняка скине зі спини. Оце мені потрібно, щоб її коняка менше скидала зі спини скидала. О. І тепер вона не як дура їздить, а нормально сидить. Клас. І ще блискітки такі <laughs> класно. З цього рогу висипаються. Ай. Офігенно. Все, тоді поскакали додому. Так, ну і я обіцяла показати майстерню Вейна. Ну і взагалі не тільки Вейна. Взагалі майстерню. От у них тут такий перероблювач стоїть, тут для свічок столик, тут всілякі коробки, ну і тут для роботобудування всяке. Всяке приладдя стоїть там, де Вейн працює над своїми винаходами, коли вистачає часу після того, як подоїть всіх кіз і продасть все молоко, всі продукти. Ті-ти-ти-ти-ти, почекай, іди сюди. В нас немає там стереосистеми в хаті, мабуть. А, чи є? І ти хочеш слухати Lullabies і Retro Music. Давай ти послухаєш Retro Music, щоб у тебе не було того дебільного, що, типу, не виконуються мої мрії, йдіть твою мать, куди я йду. О, все. І тепер ми можемо послухати Lullaby. Ой, це Sims 2. Прикольно. Все.
Все, бажання ми її виконали, тепер можна це вимикати. І вона піде в туалет. Іди в туалет. Take panicked poop. А, вона ж той. Вона боїться темряви і хоче в паніці покакати. І через це у них же ж швидше йде спадання цієї потреби попісять. У нас дитинка знову хоче їсти. І щоб вона не прокидалася вночі. Зараз я, по-перше, хочу мамці цей страх дурацький просто прибрати. І їй почистити зуби, якщо їй взагалі це дасть щось. А батя все ж таки прокинеться зараз, о боже. Що тобі снилось? Пристрасний сон. Бо, йоп твою мать, Вейне! Що, дурак чи що? Секс в труні, це просто кабзда якась. Малеча хай прокинеться, і таточко її погодує зараз швиденько. Таточко чекає, стоїть, поки вона прокинеться. І давай погодуємо з пляшечки. Я б, звісно, хотіла б, щоб в цій серії ми ще погодували її на стільчику, але ніт. Ми запросимо на stay-over до нас малого Джека і Карлі. О! Все, вийди outside, будь ласка. Щоб тобі цей дурацький страх прибрався, кончений. Ми, коротше, <laughs> запросимо до себе брата і, коротше, він буде в нас за няньку. Ну що? Ні? А якщо ось сюди вийти? О, все, все. Прибрався цей дурацький страх, все. Хай іде, я й не буду її мордувати. Таточко тут годує. Дитиночку свою. Зараз вона, блін, як обригає його. Ні, не обригала, все нормально. Він її потім покладе сюди. Спадки. Ех, я люблю, коли вони оце йдуть на це кресло <laughs> сідати. Є телек, є духовка, два кресла. Kiss goodnight. Play lullaby. Оцьо. І до свидос. Пішов, скористався. І все. Прекрасно. Всі задоволені. Все класно. І Селеста задоволена, до речі, також. Такого давно не було. Селеста тут відчуває себе просто, я не знаю, так вільно. В неї ось це все ранчо тупо в її розпорядженні. Вона бігає де собі хоче. Задрочує цих козенят маленьких. Мені б хотілося, щоб ці козенята десь під накриттям спали, а не отак. Ж якісь койоти прийдуть, їх з'їдять. Коротше, Селесті тут набагато краще. От вона бігає на ранчо, поза ранчо. Я її не закриваю в тому загоні, того що, ну, вона єдиноріг. Чарівна тварина. Чоб я її закривала.
Вона нікуди не піде. Її годують вдома. Тож до ранку вона точно повернеться, щоб поїсти отам трави. Так, Вейне, ти пішов собаку свою тіскати, так? Це HPT. До свідос, давайте спати. Вуху, до речі, тут відбувається, <laughs> але в цій серії я вам його не покажу. Все, добраніч. А на цьому ми кінчатимемо нашу серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!